Всім привіт! Хочу показати дробілку. В Харкові, як в місті, дуже багато у нас проблем з тим, куди дівати ці всі відходи. Начнемо з капусти, малини, виноград, ветки, помідори і рози. В усіх це проблема, куди їх дівати. Якщо все скидувати на кучу на одну, куча буде просто нереальних розмірів. Або палити. Палити це вісімнадцять тисяч сразу штрафу, якщо сусіди розкажуть. Ну, кому як повезло з сусідами. Так, зараз покажу, потім всі розміри дам. Обична циркулярка. Зробимо. Перша капуста. Це була капуста. Малина. Малина. Виноград. Ветки. Помідори. Так. Ну і роза. Собака колюча. А.
Тобто із того всього, що я показав, получилось що така ось это. Ну, я хочу сказати, такі от ветки, отакі ветки, бачите, які вони пожовані. Вони всі перегнивають хорошо. Повністю. Капуста вообще хорошо перегниває, пере, этот, перебивається. Также хорошо перебиваються помідори, перці. Кстати, вон перці, забув я про них. Вот. І все. Тепер по розмірам давайте приступимо. Вот эта куча, це за цілий год. Бур'яни, виноград, помідори і все-все-все, що було за год. Тепер по розмірам. Взяв спеціально таку, щоб було все понятно. Дивіться, скільки? На вісімдесят. Раз. Тут на скільки? Десь на чотирнадцять. На чотирнадцять. Там вісімдесят, тут сто сорок. І тут в обязательном порядке п'ятикілограмовий груз. Груз, диск тормозний, що, що придумаєте, то буде ваше. Єдине, хочу сказати, що тут є одне, одне надо выполнить. А выполняємо все дуже просто, дивіться. От якщо дивитися отак от по діагоналі, отак от, бачите, чуть-чуть ниже, чим пів этого, пів рубанка, чуть-чуть ниже. Якщо зробити зовсім під низ, буде просто захвачувати і викидувати, ну, нічого не буде робити. Треба робити його чуть-чуть ниже. І, соответственно, між рубанком вон, і этим, бачите, должна бути десь міліметр, не більше. Це обична плита. Обична плита з циркулярки. Це взагалі циркулярка обична. Тобто просто взяли, я взяв, підняв на, на болтах, воно було перпендикулярно, ну, паралельно все, я просто підняв на болтах і зробив на середину, чуть-чуть ниже середини барабана. І, то, і все. І вже, слава Богу, годів п'ять я користуюсь таким этим подрібнювачем. Вообще нічого не можу. Конечно, одною рукою мені невдобно. Зараз я виключу і дуже все начну, ну, охапками кидати туди, і воно все буде дробити ще краще, тому що я ще буду придержувати трохи, щоб воно не викидувало ветками.
Ну, якось так. Все так, що кому було цікаво, інтересно. Будь ласка, у мене три фази, кстати. Три фази. У мене три фази, і поэтому у мене воно дробить хорошо.